Здравствуйте, дорогие друзья!
Здрастуйте, дорогі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі.
Рад вас приветствовать на нашем канале.
Ви, напевно, чули, що задачі бувають дуже важливі, бувають важливі, а бувають тренувальні.
Вы, наверное, слышали, что задачи бывают очень важные, бывают важные, а бывают тренировочные.
Ось давайте поговоримо про дуже важливі задачі.
Вот давайте поговорим об очень важных задачах. Какие задачи мы называем очень важными?
Які задачі ми називаємо дуже важливими? Це ті задачі, у яких викладено факти, що можна використати під час розв'язання інших задач.
Это те задачи, в которых изложены факты, которые можно использовать при решении других задач.
Тому дуже часто такі задачі називають або базисними, або ключовими.
Поэтому очень часто такие задачи называют или базисными, или ключевыми. Наверное, вы слышали такие задачи, наверное, ваши учителя вам говорили, что это задача ключевая, базисная.
Напевно, ви чули про такі задачі. Напевно, ваші вчителі вам казали, що це задача ключова, базисна. Наприклад, у нашому підручнику всі ключові задачі позначені спеціальним значком.
Например, в нашем учебнике все ключевые задачи обозначены специальным значком.
Ми малюємо біля цих задач ключик і радимо вам факти, викладені в цих задачах, пам'ятати, бо їх можна використовувати під час розв'язування інших задач.
Рисуем возле этих задач ключик. И советуем вам факты, изложенные в этих задачах, помнить, потому что их можно использовать при решении других задач. Список
Список ключових задач досить довгий.
ключевых задач довольно длинный.
Я намагатимуся на наших зустрічах брати одну з ключових задач, показувати її і далі розповідати, як її можна використовувати під час розв'язання інших задач.
Я буду стараться на наших встречах брать одну из ключевых задач, показывать ее и дальше рассказывать, как ее можно использовать при решении других задач.
Ось сьогодні наша зустріч присвячена одній ключовій задачі.
Вот сегодня наша встреча посвящена одной ключевой задаче.
Отже, ви бачите, на рисунку зображено трикутник А Б С, в який вписане коло.
Итак, вы видите, на рисунке изображен треугольник А Б С, в который вписана окружности.
Я позначив рисочками точки дотику.
Я обозначил рисочками точки касания. Вы знаете, что отрезки, проведенные к окружности из одной точки, отрезки касательных, проведенные к окружности из одной точки, равны между собой.
Ви знаєте, що відрізки, проведені до кола з однієї точки, відрізки дотичних, проведені до кола з однієї точки, рівні між собою.
Следовательно, я эти равные отрезки обозначил.
Відповідно, я ці рівні відрізки позначив, скажімо, цей відрізочок х, х.
Вот это, скажем, отрезочек x, x.
Сторона А Б, яка лежить проти кута С, її довжину ми позначаємо буквою С.
Сторона А Б, которая лежит против угла С, ее длину обозначаем буквой С.
Відтак, ось цей відрізочок дорівнює С мінус х.
Следовательно, вот этот отрезочек равен С минус х. Значит, и этот отрезочек равен С минус х.
Значить, і цей відрізочок дорівнює С мінус х. Сторона А С, що лежить проти кута Б, ми позначаємо її довжину буквою Б.
Сторона А С, лежащая против угла Б, мы обозначаем ее длину буквой Б.
Тому цей ось відрізочок дорівнює B мінус х, і цей відрізочок дорівнює B мінус х.
Поэтому вот этот вот отрезочек равен b минус х. Ну и этот отрезочек равняется b минус х. Итак, я на этом отрезке обозначил равные отрезки, как отрезки касательных, проведенных из одной точки.
Тобто я на цьому відрізку позначив рівні відрізки як відрізки дотичних, проведених з однієї точки.
Если я возьму по одному из равных отрезков, мы их сложим, возьмем по одному и сложим, мы получим полупериметр данного треугольника.
Якщо я візьму по одному з рівних відрізків, і ми їх додамо, візьмемо по одному і додамо, ми отримаємо півпериметр даного трикутника. Тобто якщо х
То есть, если x прибавить отрезочек c минус x и прибавить отрезочек b минус x, мы получим полупериметр.
додати відрізочок c мінус х і додати відрізочок b мінус х, ми отримаємо півпериметр.
Тогда получается, что отсюда отрезочек x
Тоді виходить, що звідси відрізочок х дорівнює
равен
b
b
плюс c мінус півпериметр.
плюс минус полупериметр.
Продовжимо. B плюс С, а замість півпериметра я напишу його вираз через довжини сторін, тобто А плюс Б плюс С пополам.
B плюс С. Полупериметра я напишу его выражение через длины сторон, то есть А плюс Б плюс С.
Якщо я зараз зведу дроби до одного знаменника і зведу подібні доданки,
Если я сейчас к одному знаменателю, я получу и приведу подобные слагаемые, я получу следующее выражение.
я отримую такий вираз.
Я получу следующее выражение.
Я отримую такий вираз. B
B плюс С минус А разделить на два.
плюс С мінус А розділити на два.
А это выражение как раз и равняется полупериметр
А цей вираз якраз і дорівнює півпериметру мінус сторона А.
сторона.
Таким чином я встановив, що довжина відрізка х дорівнює півпериметр мінус сторона А.
Таким образом, я установил, что длина отрезка x равняется полупериметр минус сторона А. Вот давайте это я здесь на рисунке отображу.
Ось давайте це я тут на рисунку відображу. Тому я замість х напишу P мінус А.
Значит, x я вместо x напишу минус А. И здесь вместо x напишу p минус А, где p полупериметр треугольника.
І тут замість х напишу P мінус А, де P – півпериметр трикутника. Тож подивіться, як запам'ятати цей ключовий факт.
Итак, посмотрите, запомнить ключевой факт. Если у нас есть вершинка А, то отрезки касательных будут равны, отрезки касательных вписанной окружности в треугольниках будут равны p минус А и p минус А.
Якщо в нас є вершинка А, то відрізки дотичних дорівнюватимуть відрізки дотичних до вписаного кола в трикутниках дорівнюватимуть P мінус А і P мінус А.
Понятно, рассуждая аналогично для всех отрезков касательных, считая их от вершинки B или считая от вершинки С, мы получим аналогичный результат.
Зрозуміло, що, міркуючи аналогічно для всіх відрізків дотичних, рахуючи їх від вершинки B або рахуючи від вершинки С, ми отримаємо аналогічний результат.
Вот этот отрезочек будет равняться p минус b,
Ось цей відрізочок дорівнюватиме P мінус B. Рівний йому відрізочок теж P мінус B.
равный ему отрезочек тоже p минус b.
І зрозуміло, що на ці два відрізочки
И понятно, что на эти два отрезочка будут приходиться p минус
припадатиме P мінус B, P мінус C і P мінус C.
b, p минус c и p минус c. То есть очень легко запомнить этот ключевой факт.
Тобто дуже легко запам'ятати цей ключовий факт.
Вершинка А, значит, отрезки касательных равны p минус А, p минус b.
Вершинка А. Отже, відрізки дотичних дорівнюють P мінус А, P мінус А.
Вершинка Б отрезки p минус b, p минус b.
Вершинка Б, відрізки P мінус Б, P мінус Б.
Вершинка С отрезки p минус c и p минус c, где p полупериметр.
Вершинка С, відрізки P мінус С і P мінус С, де P – півпериметр. Отже, ми встановили, що коли ми знаємо три сторони, три сторони трикутника, ми можемо знайти ось ці ось відрізки відстані від вершини трикутника до точки дотику.
Итак, мы установили, что если мы знаем три стороны, э, три стороны треугольника, мы можем найти вот эти вот отрезки расстояние от вершины треугольника до точки касания. Как можно пользоваться этим ключевым фактом?
Як можна користуватися цим ключовим фактом? Давайте звернемося до цього рисуночка.
Давайте обратимся к этому рисуночку.
Тут зображено прямокутний трикутник А Б С, в який вписане коло.
Здесь изображен прямоугольный треугольник А Б С, в который вписана окружность. Давайте выразим радиус вписанной окружности через длины сторон прямоугольного треугольника.
Давайте виразимо радіус уписаного кола через довжини сторін прямокутного трикутника.
Гипотенуза А Б мы обозначаем ее длину буквой С, катет Б С, он лежит против угла А, его длина А маленькая, и катет А С, его длина мы обозначим Б маленькая.
Гіпотенуза А Б. Ми позначаємо її довжину буквою С. Катет Б С. Він лежить проти кута А, його довжина дорівнює А маленька. І катет А С, його довжину ми позначимо Б маленька.
Посмотрите, мы в центре вписанной окружности провели радиусы в точках касания.
Подивіться, ми із центру вписаного кола провели радіуси в точки дотику.
У нас тут утворився чотирикутник, у якому чотири прямі кути.
У нас здесь образовался четырехугольник, в котором четыре прямых угла.
Отже, чотирикутник С М О Н – це прямокутник.
Значит, четырехугольник С М О Н – прямоугольник. Но поскольку у него две соседние стороны, это радиус вписанной окружности, значит, этот четырехугольник является квадратом.
Але оскільки в нього дві сусідні сторони – це радіуси вписаного кола, виходить, цей чотирикутник – квадрат.
Таким образом, если мы обозначим радиус вписанной окружности буквой R, то отрезок эм цэ и отрезочек цэ эн это R, то есть радиус вписанной окружности.
Таким чином, якщо ми позначимо радіус вписаного кола буквою R, то відрізок М С та відрізочок С Н – це R мале, тобто радіус вписаного кола.
Но этот же отрезочек, расстояние от вершины треугольника до точки касания вписанной окружности.
Але цей же відрізочок – відстань від вершини трикутника до точки дотику вписаного кола. Він обчислюється за формулою півпериметр, тобто P мінус С.
Он вычисляется по формуле полупериметр, то есть P минус С. Вершинка это С.
Вершинка та С, відтак я можу записати R дорівнює P мінус С.
Значит, я могу записать R равняется P минус С. А теперь, если я вместо P подставлю А плюс B плюс С пополам и вычту С, давайте это сделаем.
А тепер, якщо я замість P підставлю А плюс Б плюс С пополам і відніму С, давайте я це зроблю. А плюс Б плюс С пополам мінус С, я отримаю формулу
А плюс B плюс С пополам минус С, я получу формулу для нахождения радиуса вписанной окружности в прямоугольный треугольник, выраженный через сторону этого прямоугольного треугольника.
для знаходження радіуса вписаного в прямокутний трикутник кола, вираженого через сторони цього прямокутного трикутника.
То есть, чтобы найти радиус вписанной окружности, надо сложить катеты, вычесть гипотенузу и этот результат разделить на два.
Тобто, щоб знайти радіус вписаного кола, треба додати катети, відняти гіпотенузу і цей результат поділити на два.
Итак, мы научились с вами находить радиус вписанной окружности в прямоугольный треугольник, выразив его через все стороны с помощью этого ключевого факта.
Отже, ми навчилися з вами знаходити радіус вписаного кола прямокутний трикутник, виразивши його через усі сторони, за допомогою цього ключового факту.
Давайте еще одну очень красивую задачу рассмотрим, которая будет уже использовать вот эту формулу как ключевой факт.
Давайте розглянемо ще одну дуже красиву задачу, яка буде вже використовувати ось цю формулу як ключовий факт. Ось ключовий факт.
Вот ключевой факт. Мы получили этот ключевой факт.
Ми отримали цей ключовий факт, а тепер звернемося до цієї задачі.
А теперь обратимся к этой задаче.
А С Б – це прямокутний трикутник.
А С Б это прямоугольный треугольник. Вот прямой угол.
Ось прямий кут. З вершинки прямого кута проведемо перпендикуляр С Д на гіпотенузу.
Из вершинки прямого угла проведем перпендикуляр С Д к гипотенузе. Давайте радиусы вписанных окружностей обозначим буквами.
Давайте радіуси вписаних кіл позначимо буквами.
В треугольник А С Д радиус вписанной окружности это эр один.
Трикутник А С Д – радіус вписаного кола Р один.
Радиус вписанной окружности в треугольник С С Д Б это эр два.
Радіус вписаного кола в трикутник С Д Б Р два.
И радиус вписанной окружности вписанный сам основной треугольник А С Д, большой прямоугольный треугольник, обозначим буквой R.
І радіус кола, вписаного в сам основний трикутник А С Б, великий прямокутний трикутник, позначимо буквою R.
Так оказывается, имеет место очень красивое соотношение, а именно эр один
Так виявляється, має місце дуже красиве співвідношення. А саме R один плюс R два плюс R дорівнює С Д.
плюс эр два плюс R равняется С Д. эр один, то есть радиус окружности вписан в маленький треугольник, плюс эр два, радиус окружности, вписанный в средний треугольник, и R, радиус окружности, вписанный в большой треугольник, в сумме дают высоту, длину высоты треугольника, проведенной из вершины прямого угла гипотенузы.
R один, тобто радіус кола, вписаного в маленький трикутник, плюс R два, радіус кола, вписаного в середній трикутник, і R, радіус кола, вписаного у великий трикутник, у сумі дають довжину висоти трикутника, проведену з вершини прямого кута до гіпотенузи.
Как доказать этот факт?
Як довести цей факт? Я його доводити не буду, тому що тут уже більше ніякої геометрії немає.
Доказывать не буду, потому что здесь уже больше никакой геометрии нет. Надо просто воспользоваться вот этой формулой, то есть выразить эр один через стороны треугольника А С Д Выразить эр два через стороны треугольника си ди би и выразить стороны, и выразить R через стороны треугольника а си ди.
Треба просто скористатися ось цією формулою, тобто виразити R один через сторони трикутника А С Д, Виразити R два через сторони трикутника C D B і виразити R через сторони трикутника А С Д.
Полученные выражения сложить, преобразовать, и вы получите ровно си ди.
Отримані вирази скласти, перетворити, і ви отримаєте рівно C D. Жодної геометрії немає, завдання стало алгебраїчним, зводиться до додавання і спрощення виразів.
Никакой геометрии нет, задача стала алгебраической, сводится к сложению и упрощению выражений.
Будь ласка, ви можете виконати це завдання самостійно.
Пожалуйста, вы можете выполнить эту задачу самостоятельно. Итак, дорогие друзья, рассмотрим сегодня последнюю задачу в нашем видео, наверное, самую красивую, на применение ключевой задачи.
Отже, дорогі друзі, розглянемо сьогодні останню задачу в нашому відео, напевно, найкрасивішу на застосування ключової задачі – відстань від вершини трикутника до точки дотику вписаного кола зі стороною.
Расстояние от вершины треугольника до точки касания вписанной окружности со стороной.
Вершинки трикутника А Х Б, вершинки А і Б трикутника А Х Б зафіксовані на площині, а третя вершинка Х гуляє площиною так, що різниця сторін А Х мінус Х Б – це постійне, деяке постійне число.
Вершинки треугольника а икс бэ, вершинки А и Б треугольника а икс бэ зафиксированы на плоскости, а третья вершинка Х гуляет по плоскости так, что разность сторон а икс минус икс бэ это постоянное, некоторое постоянное число. В каждый из этих треугольников вписывается окружность.
У кожен із цих трикутників вписується коло.
В каждый треугольник а икс бэ вписывается окружность.
У кожен трикутник А Х Б вписується коло. Так ось треба довести, що центри всіх вписаних кіл будуть належати одній прямій.
Так вот, надо доказать, что центры всех вписанных окружностей будут принадлежать одной прямой. Перед тем, как приступить к доказательству этого факта, я хотел бы обратить ваше внимание на сам факт, который, который очень интересный.
Перед тим, як розпочати доведення цього факту, я хотів би звернути вашу увагу на сам факт, який дуже цікавий. Подивіться, таких точок Х нескінченно багато.
Посмотрите, точки, таких точек X бесконечно много.
Звісно, точка Х не може належати прямій А Б, бо не буде тоді трикутника А Х Б, а ось вона гуляє саме за цим законом.
Конечно, точка X не может принадлежать прямой а бэ, потому что не будет треугольника тогда икс бэ. Она гуляет именно по этому закону. Вот она так гуляет, что центры вписанных окружностей все-таки в треугольнике а икс бэ подчиняются одному важному свойству.
Ось вона так гуляє, що центри вписаних кіл все-таки в трикутники А Х Б мають одну важливу властивість – всі вони лежать на одній прямій.
Все они лежат на одной прямой.
Ось наочно це уявити дуже важко, тому що, ну, ось навіть важко уявити, яке Г М Т.
Наглядно это представить очень тяжело, потому что, ну вот, даже тяжело представить, какое гэ эм тэ, ну, те, кто знает аналитическую геометрию, понимают, какому гэ эм тэ принадлежит точка X.
Ті, хто знає аналітичну геометрію, розуміють, якому Г М Т належить точка Х. Але я не хочу зараз заглиблюватися в ці деталі.
Но я не хочу сейчас вдаваться в эти подробности, но во всяком случае какой-то визуальный образ поведения точки X у нас отсутствует.
Але в усякому разі якийсь візуальний образ поведінки точки Х у нас відсутній. А все-таки треба довести, що всі центри лежать на одній прямій.
А все-таки надо доказать, что все центры лежат на одной прямой. Посмотрите, давайте зафиксируем какой-то треугольник а икс бэ, пишем окружность, и вот пусть точка касания этой окружности со стороной а бэ равняется, обозначим ее буквой К.
Подивіться, давайте зафіксуємо деякий трикутник А Х Б, пишемо коло, і ось нехай точка дотику цього кола зі стороною А Б, позначимо її буквою К. Давайте виразимо відрізочок А К за допомогою ключової задачі.
Давайте выразим отрезочек а ка с помощью ключевой задачи.
Отож, чому він дорівнює?
Значит, чему он равен? Полупериметр треугольника, то есть а икс плюс икс бэ плюс а бэ разделить на два минус сторона икс бэ.
Півпериметр трикутника, тобто А Х плюс Х Б плюс А Б розділити на два мінус сторона Х Б, мінус сторона Х Б.
Минус сторона икс бэ.
Ось про що говорить ключова задача.
Вот о чем говорит ключевой, ключевая задача. Помните, P минус А, P минус Б, P минус С.
Пам'ятаєте? P мінус А, P мінус Б, P мінус С.
Но я применил к данному треугольнику.
Але я застосував до цього трикутника. Ну що ж, давайте перетворимо
Ну что ж, давайте преобразуем
цей вираз.
это выражение.
Що ми отримаємо?
Что мы получим? а икс
А Х А х мінус ікс бе
а икс минус икс бэ
плюс а бе розділити на два.
плюс разделить на
За умовою а х мінус ікс бе – це d.
по условию а икс минус икс бэ это d. То есть получаем здесь d плюс а бэ
Тобто отримуємо тут d плюс а б розділити
разделить на два.
на два. Але для даного
Но для данного треугольника величина d постоянная, длину стороны А Б мы не меняем, следовательно, эта величина постоянная, это какая-то константа.
трикутника величина d постійна. Довжину сторони А Б ми не змінюємо, тож ця величина постійна, це якась константа.
Что мы только что с вами установили?
Що ж ми щойно з вами встановили? Що як би точка Х не гуляла за цим законом,
Что как бы точка X не гуляла по этому закону, и мы вписывали каждый раз треугольник, расстояние от вершинки треугольника до точки касания окружности со стороной А Б будет одно и то же.
і ми вписували щоразу в трикутник відстань від вершинки трикутника до точки дотику кола зі стороною А Б буде одна й та сама.
А теперь посмотрите, мы проводим из окружности, центра окружности радиус точку касания.
А тепер подивіться, ми ж проводимо із центру кола радіус у точку дотику. І якщо ми проводимо із центрів радіуси в точки дотику, ми проводимо перпендикуляри до прямої А Б.
И если мы проводим из центров радиуса в точке касания, мы проводим перпендикуляры к прямой А Б.
Так всі ці перпендикуляри перетинають відрізок А Б в одній і тій самій точці.
Так все эти перпендикуляры пересекают отрезок А Б в одной и той же точке. Ну, представьте себе, что у вас есть отрезочек и какие-то точки, и все перпендикуляры, проведенные из этих точек, пересекают отрезок в одной и той же точке.
Уявіть собі, що у вас є відрізочок і якісь точки, і всі перпендикуляри, проведені із цих точок, перетинають відрізок в одній і тій самій точці. Ну, зрозуміло, що тоді всі ці точки лежать на одній прямій.
Ну, понятно, что все эти тогда точки лежат на одной прямой.
Ось ми цей факт довели.
Вот мы это с вами доказали. Хотя наглядно он был абсолютно неочевидным.
Хоча наочно він був абсолютно неочевидним.
Мы смогли доказать этот факт, конечно, используя формулу, выражающую длину отрезка А К.
Ми змогли довести цей факт, звісно, використовуючи формулу, що виражає довжину відрізка А К.
В какой-то степени вот такой вот аналитический подход.
Якоюсь мірою ось такий аналітичний підхід. Ну ось як працює ось ця ключова задача.
Ну вот как работает вот эта ключевая задача. Расстояние от вершины треугольника до точки касания окружности, вписанной в треугольник со стороной.
Відстань від вершини трикутника до точки дотику кола, вписаного в трикутник зі стороною. Ну що ж, на сьогодні все.
Ну что ж, на сегодня все.
Усім привіт, до побачення.
Всем привет. Пока.